дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів, а також вісім по зенітно-ракетних комплексах. Крім того, українські воїни знищили три кацапські крилаті ракети «Калібр», вісімнадцять ударних дронів іранського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», чотири баражуючі боєприпаси «Ланцет» та десять розвідувальних безпілотних літальних апаратів різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один пункт управління, сім районів зосередження озброєння та військової техніки, два артилерійські підрозділи на вогневій позиції, шість станцій радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів та радіолокаційну станцію зенітного ракетного комплексу С триста рашистів.
У тимчасово окупованому Донецьку пролунала серія вибухів. Також потужні вибухи пролунали в тимчасово окупованому Маріуполі. У тимчасово окупованому Криму на залізниці біля Джанкоя обірвано контактну електромережу через падіння непізнаного безпілотника і було знову зупинено рух поїздів. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Белгород знову пролунали вибухи і працювала протиповітряна оборона. В самому Белгороді впав непізнаний дрон. В ГАУ Курськ заборонили використання безпілотників. Також в ГАУ Курськ, після вдалих операцій партизан, у прикордоння з Україною прибули підпорядковані рашистському ГРУ елітні підрозділи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Навчальні заклади тимчасово окупованих територій рашисти продовжують облаштовувати під медичні установи. Зокрема, в населеному пункті Голубівка Луганської області місцеву школу окупанти облаштовують під військовий шпиталь. На лікування туди доправлено близько п'ятдесяти поранених песиголовців.